Привіт! Ви на уроці української мови для учнів 6 класів. Мене звати Наталя Вуйтік, а якщо точніше, Наталія Федорівна Вуйтік. Навіщо я заглиблююсь аж у такі подробиці? Тому що сьогодні ми говоритимемо про написання чоловічих і жіночих прізвищ та імен по батькові. Але перш ніж ми почнемо розглядати правила написання прізвищ та імен по батькові, пропоную разом підписати листівку. Її можна купити в магазині або зробити власноруч, тобто вирізати з картону, намалювати малюнок чи приклеїти аплікацію, додати наліпки, блискітки або просто написати «Вітаю». Який текст додати на листівку, залежить від нагоди. Можна замість вітальної зробити картку з написом «Дякую». Далі оберіть, кому ви хотіли б її відправити поштою або подарувати особисто. На звороті листівки справа внизу напишіть прізвище, ім'я та ім'я по батькові цієї людини. Навіщо стільки подробиць, якщо ми рідко вживаємо ім'я по батькові у повсякденному спілкуванні? Річ у тім, що імена по батькові часто використовують у діловій комунікації, наприклад, під час звертання до вчителя, тренера чи колеги по роботі, якщо ви домовилися про такий формат. З іменем по батькові ми можемо звернутися до значно старшої за нас людини. Їх вживають під час ділового листування, а також тоді, коли потрібно максимально точно вказати дані отримувача інформації. Ми хочемо, щоб наша листівка обов'язково знайшла свого адресата, тому і вкажемо в ній прізвище, ім'я та ім'я по батькові. А для того, щоб не помилитися, важливо знати основні правила. Нагадаю вам, що на одному з попередніх занять ми говорили про загальні й власні назви. Прізвища, імена та імена по батькові належать до власних назв, і пишемо ми їх з великої букви. Прізвища в українській мові є іменниками, і за походженням та особливостями відмінювання вони поділяються на іменникові, наприклад, Сковорода, Шевченко, Косач, та прикметникові – Коцюбинський, Хвильовий, Мирний. Прізвища можуть бути простими, складними і складеними іменниками. Відповідно до будови відрізнятиметься і їхнє написання. Наприклад, прізвищами простими словами є Забужко, Андрухович, Жадан. Складні, наприклад, Іван Карпенко-Карий, і складені за будовою прізвища, наприклад, Річард Левове Серце, ми можемо писати разом, окремо та з дефісом. Окремо пишемо прізвиська й псевдоніми, українські та іншомовні, що складаються з імені та прикметника, узгодженого з ним чи з наступним іменником. Наприклад, Іван Волове Око, Річард Левове Серце.
Також окремо пишуться повні давньоримські особові назви, у яких перше слово означає ім'я, друге – родове ім'я, третє – прізвище. Гай Юлій Цезар, наприклад. Окремо пишемо артиклі, прийменники та інші службові слова, наприклад, ван, де, ель, фон та інші, в питомих, тобто неофіційних, та іншомовних особових назвах. Людвіг ван Бетховен, Леонардо да Вінчі або Леонардо Ді Капріо. Слово «дон» у значенні «пан» перед особовим ім'ям як форма ввічливого звертання також пишеться окремо. Наприклад, Дон Педро, Дон Хосе. У власних назвах відомих літературних героїв це слово пишемо з великої букви. Наприклад, Дон Кіхот. Крім того, разом ми пишемо українські прізвища, що складаються з дієслова в наказовій формі та іменника. Горицвіт, Паливода, Убийвовк. Також українські прізвища, що виникли на основі словосполучень, до складу яких входять як повнозначні, так і службові слова. Добрий вечір, не туди хата, пані, будь ласка. Разом напишемо складні українські прізвища, утворені з прикметника та іменника за допомогою сполучного звука. Кривоніс – сполучний О. Скороход – так само маємо сполучний звук О. З дефісом правильно писати складні прізвища на зразок Гулак Артемовський, Квітка Основ'яненко, Нечуй Левицький. Перевірмо, чи правильно ви написали прізвище людини, для якої готуєте листівку. І можемо переходити до правил творення і написання імен по батькові. Чоловічі імена по батькові утворюються за допомогою суфікса «ович» із варіантом з м'яким знаком. Наприклад, від імені Віктор чоловіче ім'я по батькові буде Вікторович, а від Ігор – Ігорьович. Суфікс «івн» з варіантом «ївн» вживаємо для утворення жіночих імен по батькові. Якщо ім'я закінчується на приголосний, маємо суфікс «івн». Борис – Борисівна, Василь – Василівна. Якщо ж ім'я закінчується на «й», суфікс «ївн» відповідно. Гордій – Гордіївна, Юрій – Юріївна. Під час утворення імені по батькові в основі слова може відбуватися чергування. Наприклад, на початку заняття я уточнила, що моє ім'я по батькові Федорівна. Отже, тут відбулося чергування Федір, голосний І в основі, Федорівна, голосний О.
Також наголошу на тому, що є часткові випадки утворення імен по батькові. У таких словах: Григорій, Григорович, Григорівна, Ілля, Ілліч, Іллівна, Кузьма, Кузьмович і варіант Кузьмич, Кузьмівна, Лука, Лукич, Луківна, Микола, Миколайович і Миколович, Миколаївна і Миколівна, Сава, Савович і Савич, відповідно Савівна, Хома, Хомович і Хомич, Хомівна, Яків, Якович, Яківна. Але повернімося до нашої листівки. На звороті справа внизу ми маємо вказати прізвище, ім'я та ім'я по батькові людини, якій збираємося надіслати поштову картку. Тепер ми знаємо, як правильно утворити ім'я по батькові і написати прізвище. Не зволікайте і заповнюйте відповідні рядки на картці. Але якби довелося підписати поштову листівку для когось із сучасних письменників, могли б бути такі варіанти, наприклад, Софія Юріївна Андрухович або Тарас Борисович Прохасько. От і все. Лишилося тільки надіслати або подарувати вашу листівку. Більше правил написання прізвищ та імен по батькові ви знайдете у матеріалах для самопідготовки до уроку. Не забувайте виконувати тестові завдання. А якщо зберетеся відправляти листівку поштою, обов'язково наклейте марку. І до зустрічі на уроках української мови!